Відновити садочок місцева влада взялась за капітальний ремонт дитячого дошкільного закладу «Подоляночка», що на вулиці Хоткевича. Наразі заклад перебуває у неробочому стані. Реставраційні роботи розпочали минулого року. Оголосили тендер, виділили кошти, каже міський голова Руслан Марцінків.
Відбувся тендер, досить довго відбувалися ці тендерні процедури, але приємно, що вже є переможець і закладених перших п'ять мільйонів гривень на реконструкцію цього дитячого садочка. Будемо дивитися, як будуть іти роботи. По мірі робіт будемо просити депутатський корпус додати кошти, щоб ми ну, за два, гора за три роки мали новий сучасний дитячий садочок саме на цьому місці.
Цьогоріч також планують прокласти інженерні мережі, реконструювати трансформаторну підстанцію, виконати загальні будівельні роботи в котельні. В приміщенні садка демонтують зайві елементи та добудують сходовий майданчик.
На цей рік нам виділено п'ять мільйонів, за них планується якраз от зробити інженер, інженерні мережі, також загальнобудівельні роботи. Загальнобудівельних робіт ми плануємо демонтаж зробити, добудувати ще одну сходову клітку, яка потрібна для проекту, щоб розділити групи, щоб мали окремі виходи.
За проектом потужність садка – сім груп, з них дві ясельні та п'ять дошкільних. А загалом після реконструкції відновлений садочок зможе відвідувати сто тридцять маленьких івано-франківців. Ольга Гриців, Сергій Русиняк, новини телеканал РАІ.